Сьогодні тестуємо чорний шоколад. Наголошуємо, ми не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. Із нашого досвіду ви дізнаєтеся способи, якими в домашніх умовах можна перевірити якість продукту. Отже, плитка справжнього шоколаду має блискучу поверхню і ламається з характерним хрускотом. Гучним, не приглушеним. А на її розломі помітна матовість продукту. Далі зануримо наш шоколад у молоко. Триматися на плаву під силу лише ласощам з какао-порошку, але не какао-масла. Лише вміст останнього, до речі, свідчить про справжність шоколаду. От і перевіримо. Наш потонув. Просто потримавши шоколад у руках, теж можна зробити висновок про його якість. Справжні шоколасощі тануть за температури тридцять один — тридцять два градуси, зроблені ж з гідрожиру за сорок. Тобто наші тридцять шість і шість – ідеальний спосіб визначити виробника, що хотів зекономити. Ну, то мій трошки тане. Попереду іспит сивиною. Білуватий наліт на шоколаді проявляється через різкий перепад температур. От ми і покладемо спочатку нашу плитку до холодильника, а через деякий час потримаємо її біля плитки. Сивина свідчить, звичайно, не про мудрість шоколаду, але про його якість. Це какао-масло проявляється бульбашками на поверхні і, сподіваюся, саме це ми і зможемо побачити. Ось вже й проявилася сивина. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.